Так, усіх вітаю глядачів та підписників каналу. Все те саме, розсада. Розсада і розсада. Перш за все, перепрошую за якісь затримки. Мені багато людей пишуть, питаються, коли, коли, коли. Ну, я один, як бачите, роботи купа. І от саме зараз пакую чергові замовлення. Хочу пару слів показати, дещо сказати. Ну і ви самі подивитеся, як це все відбувається. Значить, сижу я от на стільчику, от біля мене розсада, моя плантація. І що я відправляю? Самі бачите, який корінь, який кущ. Розсада говорить сама за себе. Бачите, яка шийка, як палець. От. Ось таким ми займаємося. Два сорти у мене лише є: Амі і Бріла. Я не розпиляюсь на мільйон сортів, займаюсь виключно вузькою спеціалізацією. Ось тут ми пакуємо пакуночки. Стакан. Покажу ще декілька стаканів, не знаю. Ось також. Ну, один в один, в общем. Коротше кажучи, ви самі все бачите. Стакан буде 15 гривень. Буде, до речі, копанка. Почав садити копанку. Копанка буде по 10. Якщо потрібно комусь великій кількості, буде велика кількість копанки на якусь плантацію, тисяч з 10 буде точно, тому кому цікаво, пишіть на Viber, за ціну можна буде домовитись, копанку можна трошки скинути. Стакан, вибачайте, але ви бачите, який це стакан. Це дуже багато труда, часу забирає, фізичних сил, і я просто не можу по такій дешевій ціні віддавати свої стакани. Ви самі бачите, яка це розсада, я нікого не заставляю брати. Хочете берете, хочете не берете, хочете на OLX по 2 гривні собі понабирайте розсади і будете потім за голову братися, що ж ви такого понабирали. Я займаюсь, от ви бачите чим. Тому, хто хоче розсади, два сорти Амі і Бріла, є велика кількість, замовляйте, пишіть на Viber, можна буде про все домовитись. Копанка буде в великій кількості, орієнтовно десь на середину, ближче до кінця серпня, десь в 20-х числах буде копанка, також Амі і Бріла. Тому всього вам найкращого.